Слід зазначити, що Музей залізничної слави у Кривому Розі – традиційне місце для відвідування як мешканцями, так і гостями Кривого Рогу. Музей було відкрито у квітні дві тисячі тринадцятого року. Це один із найкращих музеїв Кривого Рогу, оскільки він дуже яскравий, різноманітний і цікавий. Для створення цього музею та збору всієї необхідної для нього інформації знадобилося приблизно п'ять років, щоб зібрати та впорядкувати експонати, які висвітлюють різні етапи діяльності придніпровських залізничників Криворізького регіону, розповідають про видатні постаті, історію та сьогодення залізниці. Рішення про створення музею було ухвалено Криворізькою залізничною дирекцією ще у дві тисячі сьомому році. Одних із головних експонатів – це справжнє видання альбому, створеного до двадцятип'ятиріччя залізниці. Це по-справжньому культове видання зберігається за склом. Але й безліч інших експонатів тут також заслуговують на увагу. Над розробкою та створенням загального вигляду музею, виготовленням художніх експозицій, вітрин та багаторівневих настінних пано працювала творча майстерня дизайнера Олени Пашкової. А реконструкцією приміщень було виконано Криворізьким будівельно-монтажним експлуатаційним управлінням Придніпровської залізниці. Мета створення музею залізничної слави Криворізького регіону – виховання молодих залізничників на кращих традиціях старших поколінь, збереження славетного історичного минулого магістралі. Музей створений за стандартною для таких місць схемою. Весь виставковий простір розділений на теми і в хронологічному порядку від досягнень минулих років до сьогодення. Вся експозиція починається з короткого введення в історію та розвитку залізниці регіону. А сьогодні це одна з найважливіших пам'яток міста, яка приймає туристів з усього світу.